І всім привіт! З вами Капівзлом чи Капібодя. Сьогодні в нас друга частина Dark цього V2. Також зі мною якийсь пискун Агро і Севка Фокс, да.
Ну, это ты. Я флеймбокс!
Flame Fox, <laughs> нічого страшного. Да. Ну, да, сьогодні, як я вже казав, у нас друга частина Dark V2. Сьогодні ми його вже зробимо на full. Ну і я вам покажу способки. Да. Ну, а також я включу вже запис, коли ми закінчимо цей рейд. І також хотів ще сказати, що заходьте у Тгк Flame Fox 3. Все. Включу вже запис, коли пройдемо рейд. Так, ми вже закінчили цей рейд. Я купляю собі CS Ability за 4000. О, куди я улетив, йо? Улетів. А, я знову тут. Да боже, я тут постійно багаюсь. Треш. Зараз. Так. Дира нескінченності. Йоу!
Це вона потягує.
Прикольно. Ну, давайте вже на цей. Вже на останній рейд. Я запис поки що не буду виключати зараз.
Ей,
Так. Light. Я дам тобі light. Чи в мене є щось? А, в мене бомба є, ні. Light. У нас залишив. Зараз я візьму бомбу. Звичайний. Dark. Все, я купив. Всі готові?
Я-я.
Капітан.
Все, повернемось, коли вже пройдемо цей Dark Raid.
Рівік.
Паніки.
Так, ми вже завершили ще один рейд.
Важко.
І зараз ми будемо робити Full Dark. Так, V-Ability за 5000.
Панігірі.
Да, в мене є 6000 фрагментів. Все, ми покупляємо. World of Darkness називається.
Ух ти ж. Як це виглядить жорстко. Йоу. Йоу. Зараз ми чекнемо, як це на NPC буде.
Що видно?
Теж хочу подивитися. Я теж хочу подивитися. Ням-ням-ням.
А я піду лолгну вбивати.
Ням-ням-ням. О, я теж.
Так, в мене зараз перезаряджається все.
Давай швидко копи.
Да ще в мене перезаряджається вишка. Ще трішки. О, все. Так, зажимаємо. Йоу.
Але цей лонгно дуже швидко хілиться. А я ж мені треба її даркстепом вбивати.
5453.
Not bad.
Не, ну да. Ось мені тільки не дуже подобається друга способка, а так, в принципі, Дарк нормально. О, ну, фуловий, який маю на увазі. Ну, отак. Да. І ось ми зробили Dark Full V2.
Ура, я його вбив.
Зараз чекнемо, можемо ми фрукт крутнути.
Козьол.
13 хвилин ще чекати. Ех, ну, з вами був Капівзлом Агро і Flame Fox. Це був фіналочка Dark V2. І всім.